Е, Правий сектор е, та організація, яка завжди стоїть на захисті українських національних інтересів. Е, У зв'язку з тою зовнішньою загрозою і внутрішніми антидержавними заколотами, які відбуваються у нас е, на території нашої батьківщини, правий сектор бере активну участь в антитерористичній операції, але у свій приватний такий спосіб. Ми е, формуємо мобілізаційний резерв, ми направляємо наших людей в державні силові структури. Наші хлопці представлені в спецбатальйонах Міністерства внутрішніх справ, е, в батальйонах територіальної оборони, в тому числі і в тих батальйонах, які формуються на е, території Донецької області. Зараз цих батальйонів е, три: Донбас один, Донбас два і Донбас три. Відповідно, ми, спілкуючись е, з військовиками і з командирами цих батальйонів, знаємо, що наші бійці проявляють себе якнайкраще у всіх ем, екстремальних ситуаціях, які виникають. Окрім того, правий сектор бере активну участь у формуванні добровольчих формувань на території Дніпропетровської і Харківської областей, а також і в інших регіонах України. Ем, Ми всіма силами намагаємося допомогти ем, тим силовикам, які проводять антитерористичну операцію, також збором розвідувальної інформації, яка постійно від нас надходить в Службу безпеки України по лінії військової розвідки. І така співпраця, вона є доволі дієвою. Думаю, що послужить успішному завершенню ем, е, цієї операції по повній ліквідації сепаратизму і тероризму на нашій українській землі. Для правого сектора мир дуже бажаний. Ми чудово усвідомлюємо, що без мирного неба над головою говорити про перспективу нашого народу е, в цьому глобалізованому світі не приходиться. Відповідно, програма національного відродження і відродження е, всіх м, напрямків суспільно-політичного життя в Україні у нас є. Наші фахівці е, працюють над ем, тим, щоб програма реалізації української національної ідеї в процесі державотворення мала максимальну ефективність. Ми під- м, знаємо чудово, що перша, все ж таки першочерговим завданням є зупинення російської агресії в Україні. Без цього говорити про мир не приходиться. Як швидко це буде, не пророки сказати не можемо, але те, що правий сектор зробить все можливе для цього, це однозначно. Ми бачимо нашу державу процвітаючою, могутньою, е, яка буде гравцем на геополітичному полі і, відповідно, буде суб'єктом, а не об'єктом геополітики. Переконаний в тому, що команда правого сектору найкраща в Україні, бо мої побратими разом зі мною пройшли Важкий шлях боротьби, революційний шлях боротьби. І ці хлопці, ці дівчата, жінки, які зараз працюють в правому секторі, це цвіт нації. Я в тому переконався на Майдані, та й до Майдану не один раз переконувався. Відповідно, саме за цими людьми майбутнє. Це ті люди, які кидали коктейлі Молотова на Грушевського, це ті люди, які тримали оборону Майдану Незалежності, це ті люди, які врешті ліквідували режим внутрішньої окупації на чолі з Януковичем. Ми маємо провід організації із тих людей, які ведуть за собою тисячі і десятки тисяч прихильників правого сектору. Ми маємо фахівців, які працюють з нами по різних напрямках суспільного життя. Це економісти, це політологи, це люди, які займаються військовою сферою. Ми знаємо, що ці люди, об'єднані українською національною ідеєю, ідеологією українського націоналізму, здатні змінити державу, перезавантажити владу, зламати стереотипи, ті стереотипи, які виникали протягом останніх двадцяти трьох років. Йдеться, власне, про негативні наслідки неоколоніалізму, який панував всі ці роки в Україні. Я хочу, щоб молоде покоління українців завжди лишалося на своїй землі, і щоб йому не було потрібно їздити по закордонах і вижебрувати там якісь копійки. Ми знаємо, який потенціал у нашого народу, і наше головне завдання – реалізувати його, цей потенціал, зробити так, щоб люди отримали м, ті гаразди, на які вони заслуговують. А те, що український народ заслуговує на краще життя, в тому сумнівів тепер немає. Майдан довів це. В сучасному глобалізованому світі економіка поєднана. І ми чудово усвідомлюємо, що поставити паркани на кордонах України для того, щоб сюди не заходили транснаціональні корпорації або якісь інші іноземні фірми, неможливо. Зрозуміло, що уряд, націоналістичний уряд має все робити для того, щоб саме наш виробник, вітчизняний виробник, мав тут преференції для нормального розвитку. Але при тому всьому ми за те, щоб і інвестиційний клімат в Україні так само постійно покращувався, щоб тут могли діяти ті фірми, які не виступають проти української державності. Ми побачили наслідки правління попередніх режимів. Ми побачили те, що Збройні сили зруйновані. Але йдеться не тільки про руйнацію зовнішню, там, матеріально-технічну, по озброєнню тощо. Йдеться про руйнацію духовну. На превеликий жаль, сьогодні статус офіцера, людина честі, знищений майже повністю. І тільки зараз в боях на сході України народжуються нові офіцери, нові по духу офіцери, нові по духу солдати.
Е, Українська влада, майбутня українська влада, має зробити все для того, щоб слово «офіцер» стало, набрало нового змісту, е, якісно нового змісту. Ми зробимо все, щоб людина в формі, людина в однострої, людина в мундирі е, почувала себе м, так, як в інших країнах почувають себе військові, щоб для кожної дівчини було честю вийти за- вийти заміж за офіцера Збройних сил України. Вже сьогодні українці отримують шанс на те, що система української освіти буде якісно іншою. Наш побратим Сергій Квіт вже очолює Міністерство освіти. І е, для нас, для правого сектора, дуже важливо, щоб після цих виборів ті революційні зміни в цій галузі, м, які плануються е, існуючим міністерством, були максимально реалізовані. Е, Я український націоналіст і, відповідно, сповідую дуже чіткі ідеологеми. Е, Українці – це мертві, живі і ненароджені українці в Україні і поза Україною сущі. І е, ми на Майдані мали дуже багато побратимів різних національностей, але які так само внутрішньо ставали українцями. Вони стали нашими братами, і е, вдячний я Господу за те, що отримав дуже багато побратимів, в тому числі і серед братського єврейського народу. Моя мама все життя пропрацювала на вагонобудівельному заводі і отримує жебрацьку пенсію. Це не може мене задовільняти. Е, Ми, правий сектор, я як кандидат в президенти зроблю все для того, щоб люди, які все життя прожили в Україні, працюючи в різних галузях народного господарства, мали гідну старість, забезпечену старість. Ми бачимо, як ті пенсіонери, які пропрацювали все життя на, в західних країнах, мають можливість мандрувати по всьому світу, мають можливість брати від життя те, на що вони заслужили. На превеликий жаль, сьогодні в Україні пенсіонери – це упосліджений соціальний прошарок нашого народу. Цю ситуацію ми зобов'язані змінити. Я живу в Дніпродзержинську. Тема екології для мене дуже і дуже близька. Ми починали наш політичний рух наприкінці вісімдесятих років минулого вже століття саме з екологічних тем. Тому в них ми розуміємося. Ми бачимо, як міліють річки, ми бачимо, як вирубаються ліси, ми бачимо, як забудовуються береги наших рік. Цьому треба покласти край. Без екологічної безпеки майбутнє нашого народу приречене. Ми чудово усвідомлюємо, що апарат, державний апарат потребує якісних кардинальних змін. І ми так само даємо собі звіт, що не тільки члени правого сектора мають бути державними чиновниками, які будуть міняти е, систему влади в Україні. Ми готові залучати максимальну кількість професіоналів, патріотів, які мають бажання міняти ситуацію в Україні. Правий сектор Звертається вже і буде звертатись надалі до тих людей, які мають фахову професійну підготовку, щоб вони приходили до нас. Ми оголошуємо мобілізацію фахівців для того, щоб змінити систему влади в Україні. Я хочу, щоб українці народжували дітей, і ті діти ставали щасливими. Я хочу, щоб держава заохочувала громадян, своїх громадян до того, щоб ті діти народжувались, українські діти. І це повинно стати соціальною державною програмою. Ми маємо фінансово допомогти українцям в тому, щоб вони були зацікавлені в народженні нового покоління українського народу. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ – це ракова пухлина на тілі нашого суспільства. Ми чудово усвідомлюємо, що одномоментно звільнити всіх більше триста тисяч міліціонерів з лав М В С не вдасться. І при тому всьому ми бачимо, як частина, особливо тих міліціонерів, які проходять службу в спеціальних підрозділах, як частина цих людей сьогодні воює за Україну на сході нашої держави. Ми, правий сектор, готові дати шанс будь-якому міліціонеру, який не ство-, не зробив злочинів проти нашого народу, який готовий гідно служити Україні. Ми залишимо їх в органах внутрішніх справ. Але при тому всьому М В С має бути піддана тотальній люстрації. Ми маємо дізнатися правду про все те, що міліція витворяла на Майдані, до Майдану, а часто і після Майдану. Корупція існує в будь-якій країні світу, але рівень корупції в Україні зашкалює. Наше головне завдання і моє як кандидата в президенти, а дасть Бог і президента України, буде перемогти корупцію не тільки шляхом репресій, а зробити корупцію невигідною, зробити так, щоб українці не давали хабарів, зробити так, щоб українці не брали хабарів. Це реально. Порятунок України від бюрократії, від занадто роздутого чиновницького апарату полягає в створенні електронного уряду, в тому, щоб українці могли проголосувати, щоб українці могли звернутися за будь-якою довідкою і отримати її за декілька хвилин, як це є в Естонії, як це вводиться в Грузії, як це вже існує в дуже багатьох країнах світу. Майбутнє України за національним народовладдям. Ми зробимо все для того, щоб не допустити монополізації влади однією людиною, одним кланом, однією фінансово-олігархічною групою. Безумовно же, що нормальна держава неможлива без верховенства права, без закону для всіх, без виключення громадян нашої держави. Рівні права у всьому, веденні бізнесу, релігійні права. Українці мають чітко для себе розставити критерії: Бог, Україна, свобода. Слава Україні!